Так, ну що ж, всім привіт з гаража. Сьогодні ми <clears throat> починаємо фрезеровку. Ось такий от кусочок ось до цей, що справа. Половинку його. Будемо трохи якісь градки садити. І що я хочу показати? Зробив я ось таку от, як люди кажуть, приблуду. От вона. Ось така от. І ось така типа борони. Буду я її ставити після фрези замість ось цього от тормоза. Тепер хочу трошки по розмірах. Задні зубці висота 15, передні зубці висота 18. Полоса 50, довжина метр 10. Так, щоб воно не виступало мені за фрезу, щоб не виступало, щоб фрезою можна було кінчик взяти і там перебити десь там траву якусь там попід межу або ще щось. Так, полоса метр 10, ну тут воно під углом, вона в мене просто була так зрізана. Одна сторона, уголок 35, теж метр 10. Ну, тако я зрізав там, коротше. Таке воно в мене було, я так і його вліпив. Тут двадцятка, вона заходить сюди в цей держатель. От воно тут ось так от рухається, так як рухалося ось це от. Тут нічого я не робив такого. Просто те витягнув, насверлив отвори. Отвори через 14 сантиметрів, ой, через 4 сантиметри на 9. Тут болт М8. Болт М8. Нарізав різьбу, загнав до кінця. От. Далі гайка вже не крутиться, тобто на зажим, щоб воно там не. Щоб було свободно воно, щоб цей болт собі крутився там. Ну і все. А зараз будемо, мабуть, що пробувати. Зараз я це все почіпляю, позакручую і будемо пробувати. Трохи вітер, погано, погано чути.
Ну, тако воно якось буде. Так, ну що, будемо пробувати. Тут я пройшов, як на мене, то трошки такого от заїхав на огород сюди. Як для мене воно не годиться. Ну, зараз побачимо. Включаю другу передачу. Даємо газу. І поїхали. Якщо не на повну фрезу, а так тільки прогулятися, влагу закрити, то ще може бути. Ну от, а тільки починаєш фрезу прижимати, от, воно працює як бульдозер. Значить так, вивод який, вивод такий. Не страдайте фігньою. Ну, а в мене воно піде на металолом. Дам щось з нього робити. Хіба поставити колеса і просто влагу закривати. Ну от воно тягне трохи там якісь попід межу бур'яни. Ну, таке. Включаємо передачу. Ну, як на мене, коротше, не годиться воно зовсім. Хіба може попробую на колесах, як воно буде працювати, а так, бульдозер. Коротше, не рекомендую. Все, на цьому проект зразу закривається. До нових зустрічей в гаражі. Будемо щось нове придумувати, показувати. Так, ну що ж, провів я іспитання на колесиках. Це є от борони. Блін, бач, ніфіга сонце. Ну, от це є от борони. На колесиках. Ну і результат зараз я покажу. Не так, щоб аж дуже. А це мої клубніки. Тут вже трошки цибулька посходила з часничком. Ну от, ось такий от результат. Ось такий от город, тут 10 соток, ну десь 8. Такий от результат. Для закриття влаги воно, можливо, і підійде. Но мені не подобається. Є ще один варіант, щоб з нього щось вийшло, так як воно тут, от, ну, воно просто закриває влагу. Є ще один варіант, щоб ну, зробити міні-культиватор. Тобто на ті штирі взяти, наварити якісь Лапки маленькі зробити, щоб воно перекривало одне друге. Тобто, ну, щоб підрізало якесь коріння і щось витягувало. Можливо, буде більший толк. А так, що на другій передачі, що на першій передачі, воно без толку. Ну все, будемо далі мудрувати щось. Шкода різати, викидати. До нових зустрічей в гаражі, можливо, щось придумаю да й покажу.